Стильний та елегантний візочок ANEX E-TYPE. Давайте більш детальніше поглянемо. Сам чохольчик іде на ліпучечках і на магніту. Всередині дуже просторе спальне місце довжиною 70 см на 35 см. Сам текстиль дуже приємний на дотик. Можна його зняти і попрати, якщо треба буде. На чохольчику можна зробити високий бортик, який можна закрити дитинку від сонця та вітру. В самому капюшончику є кнопочки пам'яті, що можна однією рукою регулювати висоту капюшона. Додаткова секція для вентиляції. Сама ручка обтягнута приємною екошкірою, регулюється по висоті зовнішніми фіксаторами, що можна легко підібрати під ваш зріст. В комплектацію йде дуже стильна сумочка, рюкзачок. Додатково йде антимоскітна сіточка та дощовик. А ще дуже зручно є кнопочки пам'яті, що можна натиснути з однієї і з іншої сторони та дуже просто зняти однією рукою люльку. Сама рама виготовлена з полегшеного алюмінію, тому дуже легко і просто складається. Прогулянковий блок дуже легко встановлюється на шасі, тому не потрібно додаткові адаптери. Капюшончик має додаткові секції, одну для збільшення, інша для кращого провітрювання для дитини. Спальне положення регулюється за допомогою кнопочки. Широке просторе спальне місце. Підніжка регулюється по висоті. Додаткові п'ятиточкові ремені з м'якими накладочками. Бампер обтягнутий приємною екошкірою, можна зняти як на одну сторону, або взагалі. А ще дуже круто, що саме шасі візочка можна скласти з прогулянковим блоком. Дуже компактно. ANEX E-TYPE має дуже відмінну амортизацію як передніх коліс, так і задніх. А ще амортизація присутня на самій рамі. Тому ваші прогулянки з ANEX будуть дуже приємні і комфортні.